Усім привіт! Усіх вітаю на каналі Теліжанин. Мене звати Владислав, і це у нас нова серія нашого нумограйчику у грі ets два на мапі DonbassMap. І попереднього разу ми з вами їхали з міста Дніпро, приїхали до Покровська, а із Покровська ми заїхали до Донецька, оглянули доволі немалу частину самого міста. А у цьому відео ми з вами відправимося з міста Харкова прямісінько до Покровська через Краматорськ та Костянтинівку. Тому, друзі, обираємо це от заповітне замовлення і нумо до роботи. Так, ми з вами в Харкові. Нарешті запустили двигун і вирушаємо. Вирушаємо до Покровська, з Харківщини до Донеччини. Також, друзі, не забудьте поставити вашу вподобайку і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні відосики про цю іграшку, та й загалом будь-який відосик із тематикою нашої України. Так, друзі, ну що ж, у нас сьогодні буде така от, можливо, навіть невеличка подорож, тому що це лише один рейс, та й об'їхати нам насправді є що. Стосовно цієї мапи, я її буду, чесно знаєте, вихваляти через те, що це найкращий проєкт після ProMods та Укрмеп, тому що тут є багато населених пунктів. Нарешті це щось нове. І у цьому відео ми не тільки з вами поглянемо на місцини самого Харкова та інших міст, а також я вам розповім про новини, на які нас чекатимуть у майбутньому. Ну як новини? Ну так, новину ви і так, можливо, прочитали у моєму телеграм-каналі, але так чи інакше вийдуть оновлення цих мап. По-перше, оновлення мапи DonbassMap, також оновлення мапи ProMods, а там в ProMods доволі так масштабно зараз розробляється саме Україна. Ну, якщо дивитися на попередні новини, ну а в DonbassMap зараз розробляється повним ходом Запоріжжя. Ну і там, можливо, далі до Кривого Рогу ще розробник дійде, Херсона та Миколаєва. А от е, в ProMods Ukraine, то там, окрім додавання міста Рівного, Жовкви, і також у майбутньому буде місто Одеса. Одещина, друзі, Одещина. Думали, зараз там десь на заході нашої держави з'являться міста на от цій мапі.
А ні, вже бачите, Одещина. Буде дорога із Румунії. Через Рені, Ізмаїл десь в тому напрямку і прямісінько до самої Одеси. Так, до речі, що стосується Харкова. Дивіться, ми з вами біля автостанції, автостанції у самому містечку, але, як я розумію, то ми метро тут не побачимо. Навіть дивіться, ринок у нас тут є. Ринок. Але це не той центральний ринок, про який можна було б говорити. Але я не проти, знаєте, щоб тут дали також і цей ринок, харківський відомий, той найбільший. Біля нього навіть є станція метро. Але я назву забув, тому ви нагадаєте. Але, от дивіться, бачите, яка штуковина, великий велетенський завод. Тут у нас район саме Х Т З. Ось так. Та й не дивно, ми навіть з вами веземо листовий метал. Листовий метал веземо до Покровська. Так, Х Т З. Якби б ми перевозили б трактори, то було б ще, знаєте, так, знаєте, цікавіше. А так ми веземо з вами лише листовий метал. А, ну і район у нас називається Індустріальний. Я тоді ломав голову, де ж це ми були? А ми проїхали від е, Льва Бейнеу, чи як воно там називалося, якось так. І також від е, тої вулиці ми приїхали біля аеропорту, і там далі, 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 і до Індустріальної. А ця вулиця називається, здається, Героїв Харкова. Чи українських захисників, треба потім глянути в Google Maps, що ж там за вулиця така. Але, друзі, це індустріальна, саме індустріальний регіон. Ми ще проїдемо з вами одну вулицю в Харкові, але це буде в майбутньому. Я гадаю, що ми повинні з вами точно побачити метрополітен. Дивіться, навіть поліцейські автівки у нас також присутні на, на самій мапі. Розробник каже, що вони дещо схожі до промоцьких саме от тих от поліцейських автівок, але, друзі, це Україна, в Україні усе однаково. Незалежно, чи це у нас Львів, чи це у нас, вибачте, Харків, чи якийсь інший населений пункт. Скрізь, друзі, однакове. Тому зараз ми ще у Харкові поки що. Дуже цікаво, дуже цікаво. Стосовно ще мап про Україну, я також писав про Бердянськ мап. Вона суто проросійська, автор теж підтримує окупацію міста Бердянськ і інших населених пунктів Запорізької області. Тому не грайте на тій мапі, не рекомендую, чесно. Збережіть свою психіку. А ще є мапа Білогір'я, ну теж вона не наша, але там я чув, що додали той самий Харків, особливо оте перехрестя, але окрім перехрестя також і додали, що ж там додали? Охтирку додали, Руську Лозову додали, а також Суми і Глухів. Але також не рекомендую грати, бо то не наша мапа. На жаль, на жаль, така ситуація у нас.
країні, що мапи про Україну мають додавати не українці, мають робити не українці. Ось така сумна тенденція. Але ми з вами виїжджаємо тим часом з міста Харкова. На мапі це місто зроблено доволі гарненько. Мені, чесно, воно сподобалося <laughs> все тут. Але не хочеться покидати це місто, але все одно доведеться. Бо у нас, друзі, є замовлення. Ну і ви помітили заправку ОККО. Українська заправка. Здається, ВОК тут у нас є, Укрнафта, можливо, я не помічав. І ще одна заправка. Точно повинна бути. Ще й не можу запам'ятати, пригадую, що в Білій Церкві вона стоїть біля розв'язки на виїзді. А от щось треба ще от <laughs> пригадати, можливо, ми її проїжджали з вами. Але то таке. Ну, дивіться, друзі, які, які у нас безкраї поля. Доволі мальовничо, справді. Дивіться, поля, пшениця. Жнива скоро будуть. Жнива будуть збирати. Це, напевно, що події червня. сто відсотків червень у нас. Якщо у нас така вже ситуація з врожаєм. Так, ми в Донецькій області, друзі. Не минуло й півхвилини, ми вже тут. Ми вже тут. Донецька область нас вітає. І ми все ближче і ближче до міста Краматорськ. Так, а там що у нас, бачу на мапі якесь перехрестя. Але як я розумію, то вже напрямок, давайте з вами тепер глянемо, що ж у нас там на напрямку написано. А, дивіться, Святогірськ. А, цікаво. А Святогірськ, Святогірськ – це цікаве місто. Можливо, навіть селище. Там дуже багато церков. Та й місце насправді дуже мальовниче. Дуже мальовниче місце. І це у нас не Харківщина, це Донеччина, на півночі Краматорського району сучасного. Знаходиться Святогірська громада. Але зараз там не так мальовничо, як колись було. Але місце доволі епічне, справді. Багато святинь, а ще плюс така трішки горбиста місцевість, тому що поклади глини, поклади крейди дають свої, такі, знаєте, символи. Так, це у нас село, зараз прочитаємо. Село Семенівка повинно бути. Так, село Семенівка, друзі, нас вітає село Семенівка. Та і село, дивіться, тут теж як в реальності виглядає, доволі добре зробив саме автор цієї модифікації, саме українські села. Хоча їх тут на мапі, ну, мало, але все одно масштаб є масштаб. Так, чекаємо, поки проїде у нас потяг. Теж потяги у нас тут є. Хоча, а вони були хоч на мапі Роекст, здається, теж були десь, коли проїжджаєш від Луцька до Львова, то там, здається, я пам'ятаю, було, ну, таке дорожнє, дорожнє е, зв'язування дороги та залізниці. Здається, щось таке пригадую.
Ну, теж бачите, на мапі доволі воно цікаво зроблено. Семенівка, мабуть, теж є. Якщо вона є на цій мапі, значить вона є в реальності. Якесь відоме, певно, село Семенівка, яке, напевно, Пісочне? Чи, чекайте, не Пісочне. Десь біля Харкова, пригадую, ми проїжджали з вами. От ж, божечки, я вже забув ту назву. Вибачте, вибачте, мені соромно, мені соромно, що я такий забувака. Які там ми проїжджали населені пункти? Ну, можете написати в коментарях, нагадати Теліжанину, бо він трішки, трішки призабувся. А тим часом нас вітає місто Краматорськ. Доволі знайоме для мене місто. Я ніколи не бував у Львові, але я бував у місті Краматорськ. І, до речі, ми на просто найвідомішій вулиці самого міста, навіть дивіться, відповідне підприємство, але Енергомаш Спецсталь. Ну, є, от, друзі, воно в реальності теж є. А вулиця у нас то відома, вона найбільша в Краматорську, вулиця імені Олекси Тихого. Просто хорошої такої людини, величної, про яку повинні знати усі донеччани. Та й загалом вся Україна повинна знати про цю величну постать. Олекса Тихий або ж Олексій Тихий – це людина, яка народилася на території сучасного Краматорського району. Десь поруч біля Костянтинівки там був один хутір. А зараз той хутір якось Христинівка чи як, чи Христове. Але до відома, ця людина доволі багато зробила для того, щоб була збережена мова та культура на Донеччині. Не на Донбасі, а на Донеччині. Бо він вбачав, що Донбас – це лише географічно позначення якоїсь там території, де є промисловість. А Донеччина, вона лише культурна. Вона не є промисловою, вона культурний осередок України. Або ще називають Донщина, ось цей край. А ця вулиця доволі така велика. Амстор, друзі, Амстор. Амстор – торговий центр у місті Краматорськ. А і в Костянтинівці теж є вулиця Олекси Тихого. Помічаєте, наскільки добре активісти місцеві змогли домогтися того, щоб ці вулиці назвали на честь відомої людини, яка боролася за права української мови та культури на території Донеччини. Та і що говорити ще про Краматорськ, цікаве місто насправді. Після Донецька воно було за розвитком, за зручністю ен ка ем зе, Новокраматорський машинний завод. Це одна з родзинок цього міста. Там виробляють, ну, виробляли обладнання для шахт і його також ремонтували.
Чому я його згадую? Тому що я біля нього колись проїжджав, і також у мене там працює дядько, тому все ж я дещо та й пов'язаний з цими краями. Ну так, можна сказати, теоретично <laughs> пов'язаний. Цікаві місця. Ніколи не бував у Львові, але Донеччина для мене доволі знайома. Цікавий край, не такий, як Київщина, зовсім відрізняється. По-перше, клімат інший, він більш сухіший, тут холодніше взимку. Так, дивіться, ну це, напевно, головний офіс самого підприємства теж збоку. Він дуже великий, дуже. Ми ж приїжджали біля Енергомашсталі. То одне, а це ще більше підприємство. Воно дуже велике. Дуже. От Донеччина відома саме такими підприємствами, які просто колосальних масштабів. Але, на жаль, воно не працює повною мірою. Точніше, не працювало. Так, ну збоку у нас праворуч дорога, напевно, що до залізничного вокзалу, а там у нас повинен бути центр праворуч, там автостанція міста Краматорськ. Встигнемо чи не встигнемо? Встигнемо? Ні, не встигли. Так, там у нас центр, центр міста, площа Героїв України, ну саме в центрі Краматорська. До речі, після того, як почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, то е, сама от е, правова, е, правова структура самої області е, перейшла саме до Краматорська після окупації Донецька. Тобто Краматорськ вважався центром самої області після окупації Донецька. Ну і теж він доволі розвивався після того все ж. Центр, як, наприклад, для Луганської області це був Сіверськодонець. Надіюся, його колись перейменують на Сіверськодонець, а не на Сєвєродонецьк. Багато колись наших активістів намагалися, щоб цю назву змінили нарешті на справжню, <laughs> типову для України. Ну і, звісно, стела Краматорськ. Це, до речі, нова стела. Раніше була не така, зовсім не така була. Як в Донецьку, Луганську ці старі стели ще радянські, шістдесятих, п'ятдесятих років висіли. А це ні, це нова стела. Знаєте, змінили так. <laughs> Патріотичненько воно все виглядає в Краматорську. Так, а тепер ми з вами прямуємо до Костянтинівки. Ну там буквально сім хвилин їхати. Ой, не сім хвилин, сім кілометрів від двох міст. Хоча ми мали б зустрічати і місто Слов'янськ, але його там немає. <laughs> Немає, на жаль, на мапі. Теж дуже поруч Краматорськ і Слов'янськ знаходяться. Стосовно агломерації Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, то до одного мільйона населення. Потужний просто регіон економічний. Я не рахую Бахмут, Маріуполь, то зовсім інша частина Донеччини, тому інша соціально-культурна, зовсім інша економічна область, регіон Донеччини. Так, дивіться, ну ми починаємо ось з такої вулиці. А тут у нас і залізниця, і приватний сектор. Здається, Костянтинівка все ж в два рази менша, чим, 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 чим Краматорськ. Тут багато займають саме залізничні сполучення. Теж. Місто відоме саме залізницею. Такий, знаєте, фортпост. <laughs> Фортпост до Донецька і туди далі, до промислових просто гігантів. Метінвесту. Так, а де у нас там далі дорога йде? Прямо я точно не поїду, бо мені потрібно на міст поїхати. Так. Об'їжджаємо, об'їжджаємо. Зараз проїдемо он тудою. Але ми ще, здається, не на вулиці Олекси Тихого. Ну, в цьому Костянтинівці теж. Теж є вулиця головна імені цього величного діяча. Так, давайте зараз з вами. Цікаво, чи в Слов'янську воно те саме. Я не цікавився. Проїздом був там, але не цікавився <laughs> загалом, чи вулиця там центральна теж називається на честь цієї, цієї людини. Так, ну що, давайте перечекаємо зараз на цьому перехресті, поки той водій проїде. Ну, аби безпечно було їхати, а то, не дай Бог, ще не зупиняться. Ми розуміємо, які зараз водії в Україні. Так, о, нікого немає, добре. Поїхали, поїхали далі. Ну, це добре, коли називають вулиці на честь інших діячів, а не Тараса Шевченка. Тараса Шевченка де його тільки немає. А от інших діячів теж треба згадувати, теж треба, щоб діти вивчали їх саме в школі, щоб вони знали про цих діячів. А то Тарас Шевченко, Тарас Шевченко. Ну, Тарас Шевченко — це ще той гуляка. Це зрозуміло. Можете глянути відосики на каналі «Історія без міфів». Канал «Історія для дорослих», там багато <laughs> цікавих фактів про Шевченка. Не того Шевченка, що описувався колись давно, а той Шевченко, насправді, який був не такою людиною, яку ми її уявляли. Ну, а хто без гріхів? Хто не любить погуляти, випити? Та і Шевченко любив насправді жінок. Дуже любив жінок. У нього були стосунки не з однією паночкою, тому... Так, ну ми, здається, на вулиці Олекси Тихого, це сто відсотків. Та і ми і покидаємо це місто. Бувай, Костянтинівко, ми тебе не забудемо. Надіюся, в майбутньому ще додадуть одне з міст. Саме на Донеччині хочеться побачити хоча б ще одне місто. Костянтинівка. Добре, далі ми поїдемо до Покровська. Дивіться, там уже розмежування. Ну це у нас, друзі, кільцева розв'язка все ж. Бо якщо ми поїдемо е, ліворуч, то ми поїдемо до дороги головної. Е, дорога називається Донецьк-Горлівка.
Не знаю, як вона правильно, але точно Донець-Горлівка, така от головна дорога. І там теж було розмежування, теж були військові дії, але на мапі їх немає. Зауважу, тут події того, як в Україні відбулося звільнення саме нашої Донеччини та Луганщини. Так, ну що, ми проїхали з вами кільце, а тепер прямісінько, прямісінько до міста Покровськ. Нарешті зараз з вами там <laughs> оглянемо все те місто, тому що ми попередні рази з вами то проїжджали через Покровськ, навіть прібка якась є. Так, об'їжджаємо цього маршрутчика. Дивно-дивно, що він ось так якось повільно їде, чомусь інші водії ще стоять за нього, а він чомусь дуже повільно їде. А я його обігнав і тепер на повних швидкостях я можу і доїхати до Покровська. Доїхати до Покровська. Також, якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть, хто з Донеччини, хто з Донеччини. От мені справді цікаво почути. Чи, можливо, ви там бували, можливо, для вас знайоме місто Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ, Покровськ, Бахмут. Бахмут точно для багатьох знайомий. Ну, все одно там міст дуже багато. Та й Донеччина доволі багатонаціональна. І я маю на увазі греків на півдні самої області, біля Маріуполя. Там багато було грецьких сіл. Вони там любили, знаєте, так, розводити овець. Були такі великі вівчарні. Саме в тих краях це традиційно для, для греків випасати овець. Та й клімат сприятливий для цього. Бо тому що безкраї степи, не тільки ж видобутком відомі. Та й, здається, на Донеччині найродючіші ґрунти. Найродючіші. Найродючіші. Найкращі ґрунти в світі. Просто. Я розумію, що чорноземи то в Україні є, ледь не скрізь, але все одно там вони найродючіші, там найбільший шар гумусу. І, звісно, цьому сприяє також і е, мікроелементи, які знаходяться саме в породі ґрунту. Тобто ґрунтова порода там доволі насичена корисними елементами. Так, ну що, друзі, ми тим часом з вами вже майже в Покровську, майже доїхали сюди. Зараз ведеться боротьба за це місто. Наші Збройні сили обороняються біля цього міста, аби ворог не захопив Так, мі... місто Рівне хотів сказати, ні, це село Рівне, дивіться. Рівне. Так воно є, таке невеличке село біля Покровська. Але і ми в Покровськ вже з вами заїжджаємо. Вітає нас місто Покровськ. Нарешті, нарешті ми з вами тут знаходимося. Тільки нещодавно були з вами в Харкові, а тепер ми вже доїхали до Покровська. У наступній серії, напевно, що постараємося поїхати вже туди, до Донецька, до Луганська, от саме в ті краї. Є на що дивитися, є багато міст, багато доріг нерозвіданих. От не знаю, скільки буде серій, вже третя серія. А доріг нам ще є що проїжджати. Доріг багато, багато шляхів. А Донець теж великий, ми ще не були з вами біля Донбас-арени, ми ще не були в центрі Донецька. Можливо, там навіть побачимо річку Кальміус. Ні, не річка Донець. Донець не протікає через Донецьк. На жаль, ні, але протікає річка Кальміус. Теж відома річка, її ще називають Брудною. Ближче туди до Маріуполя, туди до, до Дону вона ж впадає в Азовське море. Саме річка Кальміус. Так, ну що? Ну що, ну що, ну що. Давайте зараз повернемо. Під мостом, дивіться, як розташували свої автівки люди. Воно зроблено доволі непогано, все ж відчувається Покровськ, хоча я тут не був, але все одно відчувається. Така от, знаєте, забудова, розставлені туї, ось традиційно для цих країв. Підприємства, багатоповерхівки. От би б розвиток тут був, іноземні інвестиції, було б більше людей, демографія поліпшувалася б, населення було б щасливим, то і міста, звісно, розвивалися б, були б доволі затишними для життя. Я, я чесно, не дуже люблю промисловість, шахти, не люблю, коли багато териконів, але все одно треба шукати нові шляхи видобутку, нові способи, аби це не шкодило місцевим мешканцям. Так, ну що, ми тим часом з вами ще проїжджаємо одну вулицю в Покровську, і ми майже доїхали з вами до місця розвантаження. Тобто нам сказали, що у вас є замовлення, ви везете з Харкова із заводу, ну, де роблять прокат. Ми привезли цей листовий метал і, звісно, ми його привезли вдало. Без ніяких пошкоджень, без ніяких казусів, без ніяких проблем. У нас все гаразд. Ми привезли нашу продукцію, все, віддавайте нам наші кошти. Так, ну що, паркуємося тут. Давайте зразу і будемо закінчувати це відео. Ось таке у нас було відео.
Так, ну що, друзі, ну що, ну що, давайте. Я навіть рівень підняв чи ні, чи не підняв? А ні, не підняв рівень. Так, друзі, ну що ж, дивимося на мапу, підбиваємо е, підсумки. Ми з вами були в Покровську, ну, приїхали, мається на увазі. Були ми в Костянтинівці, були ми в Краматорську, а виїжджали ми з Харкова. Ще лишається одна вулиця, але це буде на потім. Потім ми з вами зможемо оглянути ту вулицю, було б цікаво. Ось Краматорськ, ось також Костянтинівка, там шлях до Горлівки та Донецька, а тут у нас, друзі, Покровськ. Ну що ж, дякую за увагу, дякую, що дивилися цей відос, не забудьте про вподобайки та підписки. Ну що ж, слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте, друзі!